одинадцятого січня в Охтирці біля Успенської площі зібрались містяни, щоб провести в останню путь військовослужбовця Сергія Лахтарину. Брат дружини Сергія, говорить, він долучився до війська у перший день повномасштабної війни.
Раніше він, е, я пам'ятаю, був на аеродромі, на нашому Ахтирському аеродромі. Потім військкомат. І по вторгненню вже в Збройних силах. Веселий, дуже веселий, дуже добра людина. М, Гарний хлопець був.
Дмитро на початку повномасштабного вторгнення командував підрозділом, в якому служив Сергій Лахтарина. Разом боронили Охтирку. Сергій користувався авторитетом серед товаришів, каже військовослужбовець, та мав псевдо Михалич. Чоловік служив водієм зенітно-ракетного батальйону, помер в Охтирці дев'ятого січня.
Людина, яка перша взяла до рук зброю і почала активно боронити Охтирщину, зупиняти першу колону, яка проходила по цій вулиці, де ми зараз, ну, от, знаходимося. Я тоді прийшов молодшим лейтенантом, і це та людина, яка мене, ви знаєте, наставляла, як, як правильно робити. Він каже: хлопче, не спіши, не спіши, і от роби от так, так, як потрібно. І ми буквально з ним от спілкувалися декілька днів тому, коли він приїхав у відпустку, планували зустрітись. Я знаю точно, що таких людей, ну, ніколи вже, ніколи вже не буде. Це та людина, яка ніколи нічого не боялась і своїм життєвим, життєвим позитивом вона наставляла усіх.
Роман Руденко служив разом з Сергієм Лахтариною в Охтирці та на Донеччині.
Не бачив у нього страха в глазах. Тобто е, був він вспильчивий, але в душі він був дуже добрий. Е, при виконанні бойових завдань, коли так виходило, що виконували ми в місті, він був як батька, не тільки бойовий побратим. І от так вийшло, що з сада вийшов, а тут, а тут себе не вберіг.
Побратим Олег Козлов розповідає, що з Сергієм Лахтариною будь-яка справа здавалась наполовину легшою.
Прослужили мы вместе полтора года. Э, Ну, Михалыч, <laughs> всегда улыбка на лице. Ну, человек большой души, всегда веселый, требовательный. Ну, хорошая людина. К сожалению, смерть забирает именно лучших.
Поховали Сергія Лахтарину на алеї пам'яті в Охтирці. Захиснику на вік залишилось сорок шість років. Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.